Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки і самому починати жити своїм власним розумом. Це відео, воно стосується тих, котрі попали під програму interflex і попали в Англію або в якісь інші країни Європи на тренування. Я тут з чатом GPT трохи поспілкувався, і він каже, що вже більше 550 тисяч українців завершили тренування, ну, прийняли участь у цій програмі, що сильно підвищило bolstering, significantly bolstering Ukraine's defense capabilities, здатність України до оборони. Ну, і я що там, запитав чата GPT, ну, саме простіше, що можна було його спитати, це що рекрутинг в Україні недобровільний. І дехто із рекрутів потрапляє до Англії на цю тренувальну програму interflex. І, звичайно, дехто із них покидає тренувальні табори і ховається в Англії. Чи є якийсь алгоритм для того, щоб стати біженцем? Ну, а ChatGPT відповідає, що якщо українські рекрути під програмою interflex в Англії залишають тренувальні табори і хочуть податися на статус біженця, вони мають слідувати формальному процесу пошуку чи здобуття притулку в United Kingdom. Ось загальний алгоритм. Це що там, сконтактуватися з цими властями, проінформувати про ваш намір отримати цей притулок. Це можна зробити, просто відвідавши цей Home Office in person і проінформувавши ці офіціальну, ну, власті в порту прибуття, просто в місці прибуття. Там в аеропорту, куди вас привезуть, ви там тікаєте від своїх і звертаєтесь до будь-якого представника влади, і він вам, коли ви скажете, що ви тут потребуєте цього притулку, то з вами не буде така ситуація, як у Польщі, коли ви перетинаєте кордон із Польщею, і вас там за парканом ловлять поляки, і вони там беруть вас за руки, за ноги, і, ну, замість того, щоб викинути через паркан, то вони везуть, віддають на пункті пропуску. А з тими, хто тікає з Білорусі чи потрапляє в Польщу з Білорусі, вони роблять за руки, за ноги і за паркан.
То не плутайте, тут ситуація абсолютно інша. І Англія, вона країна, яка надає силу-силенну тих притулку біженцям. Ну і що? Вам треба буде подати заявку і де окреслити причини, чому вам не можна повертатися в Україну. Що важливо, що коли ви так зробите, то ви отримаєте на час розгляду вашої справи, ви отримаєте дозвіл на перебування там в тій Англії, ви там отримаєте дозвіл на роботу, ну, принаймні в Сполучених Штатах плюс-мінус так само. Якщо ви подаєте тут щоб отримати там політичний притулок, то ваша та справа десь там має розглядатися в суді, але вона там буде розглядатися ген зна хто коли. А поки вона там має розглядатися, то вам тут дають дозвіл на роботу, дають вам той тимчасовий притулок, і ви там з ним ходите, працюєте, заробляєте. І далі наймаєте адвокатів, і адвокати у вас вже, ну, вони вам, міграційні адвокати тут в Сполучених Штатах вже, якщо у вас є реальний там еміграційний кейс, це, чи той політичний притулок, то вони його відстоять. Так, у Англії процедура плюс-мінус та сама, тільки що ваша головна мета спетляти від цієї української військової служби і потрапити в ту Європу. Як ви подастеся на статус біженця, то відповідно ніхто вас не буде повертати ніяким українцям. Українцям не можна буде вас там хапати, кудись тягнути. Вони там не мають ніяких прав, ніяких повноважень. Тобто десь на полігоні вони там щось можуть там вам розказувати, які ви там завдання маєте виконувати. Але коли ви берете в тупу наглу, просто йдете через КПП і звалюєте із того навчального табору і кажете: все, I am done, goodbye. Ця охорона чи на КПП, вона не буде вас там тримати і хапати, віддавати назад там українчикам. Вони такою херньою займатися не будуть. То взагалі не їхні повноваження, і вони над вами не мають ніякої влади, ви не підписували з ними ніяких там угод, ви не їхні рекрути, і ви не їхні їхні ці підлеглі. І там закони, ті, котрі поширюються на британських військових, на вас ніяк не поширюються. Бо ви там під цією програмою. І ви, як, ну, ось тут написано, що є купа країн, які підключилися до цієї програми, вони присилають своїх інструкторів, і повірте, там інструктор з Норвегії не буде з вами гнатися і кричати: "Петро, ти куди пішов? Ану вернись, ану назад в окоп, вчися тут стріляти. Або я зараз свисну там твоєму командиру Петро, і він там прийде, тобі надає там підзатильників. І там, не знаю, викопають тобі яму і будеш сидіти там на ямі, доки не закінчиться твій термін перебування там". Ви там окинете оком, і ви побачите, що нічого там і близько такого немає. То, що вони розказують, воно ніяк не збігається із тим, що є насправді. Ви там маєте всі права людини, і ніхто не дасть їх порушувати. Головне, щоб у вас вистачило сміливості взяти свою долю у власні руки. Ну і що? Після того, як ви звернетеся із такою заявою, саме простіше це робити, звернувшися до цього Червоного Хреста. От тут в кінці, що там важливі зауваження, що вам треба цей правовий радник, або підтримка від якоїсь організації біженців. Наприклад, там Refugee Council або Red Cross. Ну, от, наприклад, відкрити Red Cross, British Red Cross. І ось тут у них є Family Reunion for Refugees, Help for Refugees. У них тут от є. Приходите ось по цій вкладці і дивитеся, там, Find Support Near You. Вводите місто, де ви там знаходитесь, і ви отримаєте найближчу локацію до вас. Наприклад, Бірмінгем. Давай глянемо, що тут є в Бірмінгемі. Ось тут є. І що тут? Вони в понеділок закриті, з вівторка по четвер працюють, в п'ятницю закриті. І щоб їх там відвідати з 10 до 3 треба назначити appointment. Як то зробити? Подзвонити, мабуть. Ну, у вашому випадку вам треба буде просто туди завітати. І вам там знайдуть якогось українчика, який вам Ukraine Response, Refugee Support. Ага, от українська відповідь. Вам тут на українській можуть відповісти те саме. Тобто ви купляєте там місцевий телефон і дзвоните, і вам дадуть відповідь на українській мові. З вами зустрінуться і з вами, ну, вами займуться.
Якщо у вас немає як наміру там залишатися в тій Англії, ну то просто проведете цей час, скільки там можна буде. Тому що розгляд вашої справи він буде відбуватися якийсь там час. Як ви від Червоного Хреста ви отримаєте там якусь мінімальну допомогу, там де жити, вони вам дадуть, і що їсти, там, може, які гроші дадуть, щось вони вам там нарішають цього всього. Ну, а далі, як ви зааплаєтесь на той статус біженця, то ви там отримаєте дозвіл на роботу, будете там працювати, заробити гроші, може там заплатити якомусь імміграційному адвокату, і він вам зробить там той статус refugee. Англія країна прекрасна, там дуже хороші умови проживання, гарна медицина, хороший клімат. І що саме головне, що там дуже гарно платять. Тобто, там, перекантувавшись в Англії якийсь час, ви зможете щось відкласти собі на кишеню, якихось грошенят, і далі ви зможете рухатися в якусь іншу країну світу. Ну, перш ніж просити цей статус біженця, вам треба, щоб у вас були якісь там мінімальні гроші на кишені, щоб ви хоч могли там десь поселитися в якомусь готелі, відмитися, перевдягнутися, купити якийсь там чистий одяг, якісь там, ну, якісь парфуми, щоб від вас там гарно пахло і ви мали гарний вигляд. Тому що люди, вони ставляться до інших людей краще, коли їм приємна їхня компанія. Якщо ви будете виглядати там якимось там неголеним, вимощеним, туди до них притаскаєтесь, ну, звичайно, теж нічого там страшного не відбудеться. Але краще, коли ви вмієте виглядати відповідним чином. Так що ті з вас, котрі не якось не загострювали на цьому увагу, то, будь ласка, там, дослухайтесь і зробіть хоч би необхідний мінімум. І що? Далі із цим статусом, як ви стартанете оцю програму, як ви звернетесь там до кого-небудь, вам там нададуть допомогу. І там ви вже розберетесь на місці, що вам робити далі. Тому що виїхати просто із українським паспортом, якого у вас, скоріше всього, і не буде при собі, вам треба буде чекати, доки вам його привезуть. Ну, ви не зможете. Якщо ви просто купите квиток на літак, чи там на якийсь поїзд, чи паром, ну там буде паспортний контроль. Не знаю, як там в сусідню Ірландію, наприклад, чи Шотландію, чи там є щось таке.
якийсь паспортний контроль. Але в будь-якому випадку хтось із властей вас буде перевіряти. Ну, як мінімум, вас затримають для дачі цих пояснень, і ваші ті квитки згорять. Ви витратите гроші, можливо, чималі гроші, і ви просто не зможете ними скористатися. Тому не варто робити якихось таких дій, намагатися якось там десь проскочити поміж тих прикордонників, тим більше, що якщо ви будете рушати, наприклад, на потязі десь в якусь Францію, то там буде прикордонний контроль обидвох. Там вас Англія буде випускати, а Франція буде відразу впускати. Тому, ну, уникнути вам цього не вдасться. Ну і не треба навіть намагатися. Не треба, перебуваючи в країні, яка поважає права людей, яка надає допомогу людям, які опинилися в скрутній ситуації, не треба поводити себе якось порушуючи закони їхні. Тобто, що, брехати їм не можна, розказуйте все, як є. І все буде добре. Все буде добре, тому що Англія то країна така, яка стурбована Україною. Англійські там ті сім'ї із допомогою уряду Англії, вони там надають допомогу нашим, там себе поселяють. Є там якась програма типу U4U, тільки вона якось інакше називається в них. І просто вам треба, якщо ви аплаєтесь на ту програму, вам тоді треба буде вам треба буде approve від уряду тієї сім'ї, яка вас буде приймати, того якогось домовласника, і вам треба буде дозвіл на в'їзд, і вам треба буде в'їзд. А у вас цього всього, ну, перетнути кордон, отримати штамп, той паспорт. Ну, точніше, просто перетнути кордон, щоб там зареєстрували, що ви туди потрапили. Не знаю, ставлять вони там ті штампи чи не ставлять, бо народ їздить туди-сюди часто і заморочуватися такими речами, скоріше всього, вони будуть якось по мінімуму. Тому так. Тому треба вам подаватися в той спосіб, як подаються там ті звичайні біженці зі всієї планети.
Так що, ну, наважуйтесь, там, об'єднуйтесь, може не, ну, об'єднуватись, якщо ніхто до того вас цього не зробив, там сама більша проблема, щоб хтось перший то зробив. Як перший десь стартує, то за ним там десяток стартує відразу там на протязі там, чи не години, якщо це, наприклад, в Польщі відбувається. Якщо в Англії, то, звичайно, там одні з одними такими думками не діляться, тому що бояться, що здадуть, що чутки дойдуть. Але якщо один там тікає, то наступні бачать, як це все виглядає, що ніхто там за ним не бігає, просто документують те, що він покинув частину, і все. І всіх решта дзвіночок в голові дзвонить. І вони просто повторяють, тому що їм розказують, що їх тут же зловлять, посадять в тюрму, а такого там і близько немає, і бути не може. Ну і ще одна важлива річ, про яку варто ще раз наголосити, про депорт. Якщо вас депортують, якщо ваш цей пошук притулку нічим не завершиться, або він вам перестане бути потрібен, то депортують вас в результаті цього всього десь приблизно ось так. Вони вам скажуть просто покинути країну і спитають вас, чи ви добровільно її покинете. Ніхто вас не буде повертати в Україну. Вам треба буде просто, маючи на руках цей біометричний паспорт, ви зможете із Англії виїхати в будь-яку країну там, Європи, сісти на літак, і будь-яка країна Європи вас там прийме, тобто та шенгенська зона. І там ви вже собі попросите той тимчасовий захист будь-де, будь то в Німеччині, будь то в Ірландії, то вже можна буде зробити. Тобто це не буде виглядати так, як худобу з рук в руки передають, як оце НКВДисти-прикордонники передають тим тицикунам. І вони, ці НКВДисти, розповідають про те, що ні-ні, ми вас не будемо в ТЦК віддавати, ми вас просто оформимо на вас той адмінштраф і далі відпустимо, там, вивеземо на вокзал. А по факту вони просто передають із своїх рук в рук тицикунів. Такої фігні там і близько немає. Ніхто вас із Англії не буде примусово, ну, відправляти в Україну.
Примусово будуть відправляти, якщо ви будете такі, що не зможете заплатити собі за квиток. Тобто ви з якихось причин або будете переховуватись від того, щоб виїжджати із Англії. І вас там розшукає поліція, і тоді вони вас під конвоєм посадять там на якийсь літак і віддадуть ваші документи там стюардесі і скажуть тільки там над нейтральними водами вже віддати паспорт вам не раніше, як літак покине територію Англії. То ось так. Тому депорту не бійтеся. Депорту в Україну не буде. Депорт він ніколи не відбувається в країну. Він відбувається з країни. Тобто ви просто мусите покинути територію Англії. А територія Англії зараз окрема одиниця, вона вже ні в Шенгені, ні в Євросоюзі, ніде. Вони самі по собі. І куди ви звідти з неї звалите, їх там взагалі не обходить. Ось таке. Просто коли ви будете сідати на літак, то авіакомпанія зобов'язана перевірити, чи є у вас підстави, які дозволяють вам потрапити в ту країну, в яку ви збираєтесь. А український біометричний паспорт дозволяє вам їхати, ну, в дуже широке коло країн. І ви це можете з Англії зробити. Там просто прекрасне авіасполучення зі всіма куточками світу. То ось так. Тому набирайтеся сміливості і беріть своє життя у власні руки. А там далі захочете повернутись в ту Україну, як не захочете, не повернетесь. Як захочете повернутися, ніхто там вас не буде за то карати. Вони будуть ще раді, що ви до них прийшли, і упакують вас там, відправлять, щоб ви там стали героєм. Тому за це хвилюватися не варто. Було би бажання, а така нагода у вас буде. Якщо, звичайно, ви там знову ж таки зміните свою думку в черговий раз. Ну, а поки що ставайте, що там, спонсорами каналу, отримайте доступ до додаткової інформації, до додаткових закритих відео. Ну і ставте супер лайк, віддячуйте мені за мою таку творчість. Ну, тепер бувайте!